Історія про непереможне козацьке військо та незламний козацький дух. Слава Ісусу Христу! Здоровенькі були, друзі! Тож, вельмишановне панство, наразі розглянемо лист турецького візира до султана, в якому виправдовується той візир з приводу здачі турецької фортеці. Зокрема, візир пише в цьому листі: коли захисники фортеці побачили в морі козаків, які наближалися, то почали з них реготати, бо тих безумців було не більше 2000, а турецького гарнізону понад 30 тисяч. Крім того, у захисників фортеці були гармати. На мурах у чанах кипіла смола. Та коли козаки почали дертися на мури, туркам здалося, що це не люди. Бо хіба може облита палаючою смолою людина реготати так, що чули в кожному куточку фортеці? Хіба може людина, якій відрубали праву руку, перехопивши шаблю в ліву руку, зарубати ще трьох яничарів? Хіба може бути таке, щоб обтикана зусібіч отруйними стрілами людина йшла на лави яничарів, а ті немов скам'янілі, стояли і були не в змозі підняти на неї зброю? Хіба може людина, коли їй перебили шаблю, вхопити яничара за ногу і ним убивати інших захисників? Французький історик Лакруа, розповідаючи про героїчну оборону Чигирина 1678 року, пише таке. Турки заявляли, що вони зазнали надто великих втрат і ніколи не зустрічалися з таким сильним опором, який їм вчинили козаки православні захисники Чигирина. І що, втративши одну руку, воїн-козак продовжував битися іншою, доки не вмирав. А ось про події у битві під Берестечком П'єр Шевальє описує подвиг 300 козаків. Так от, останній з них, козак, боровся протягом 3 годин проти всього польського війська. Воюючи посеред озера, він, прикриваючись бортами човна, витримував кілька годин міцну стрілянину поляків. Втративши весь порох, козак став відбиватися косою з човна від тих, хто хотіли схопити його в полон живим. Козак, хоч і побитий багатьма кулями, зустрів ворогів з великою завзятістю, що дуже дивувало польське військо і навіть самого польського короля, в присутності якого цей бій закінчували. Тож козацькому роду ніколи не було і не буде переводу. Знайте свою історію, козаки та козачки, і нехай береже вас Бог.